Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про те, чи може підприємець, який здійснює торгівлю пивом, випити сам чи з друзями, чи пригостити друзів своєю продукцією, тобто пивом, і як бути у цьому випадку з обліком і, власне, з акцизним податком, чи треба донараховувати його до цін реалізації. Дійсно, найсмішніше те, що підприємець, який торгує алкоголем, ну, власне, в нашому прикладі це пиво, він може справді пити власну продукцію і пригощати співробітників чи клієнтів. І тут дуже потрібно розуміти, що ми з вами робимо. Наприклад, цей підприємець вирішив би спекти якийсь торт на пиві, ну це умовно кажучи, чи приготувати якесь м'ясо, поливши його пивом. Ми б в цьому випадку просто списали пиво як на собівартість виготовленої продукції, ми б його просто списали фактично як використане. Якщо його випили, також можна списати пиво, яке випили підприємець, його співробітники та гості. Ну, це не заборонено, тому що дохід підприємця визначається за виручкою, а не за витратами. Єдине, що можу сказати, що не раджу випивати всю продукцію, яку ви придбаваєте, щоб продати, тому що податкові органи можуть поставити під сумнів те, що ви справді стільки продукції купляєте і дійсно випиваєте. Вони найшвидше вам скажуть, що, напевно, ви торгуєте за готівку і просто не проводите виручку. Але річ не в тім. Річ у тім, що акцизний податок не донараховується як по аналогії, наприклад, з податком на додану вартість. І оскільки ми маємо справу з неплатником ПДВ, а тільки акцизу, то фактично пиво, яке випив підприємець з клієнтами чи співробітниками, додатково не оподатковується акцизом і дійсно може бути просто списано з балансу, оскільки баланс, власне, не сильно то і ведеться, тобто ми можемо дійсно зробити списання частини товару на використані так звані власні потреби бізнесу. Ось, у нас на цьому все. Надсилайте ваші запитання, дивіться наш канал, радьте його, ставте лайки, поширюйте, ми будемо за це дуже вдячні. На все добре, до побачення.